Додаткову судово-медичну експертизу призначив Апеляційний суд Києва у справі батька і сина Павличенків, засуджених за вбивство судді Зубкова. Сьогодні колегія суддів допитувала експертів, які знімали відбитки пальців і оглядали рани на тілі засуджених. За версією сторони обвинувачення, поранення ноги і руки батько і син отримали ножем саме під час убивства судді. За свідченням Сергія Павличенка, він поранив ногу напередодні, впавши на вулиці на бите скло. А батько його буцімто дістав ушкодження під час затримання. Водночас суд відмовився оглянути шрами від ран на тілі засуджених. Адвокати наполягають, що рани на тілі їхніх підзахисних були рваними і не довіряють свідченням експертів. Нову експертизу проведуть лише на підставі раніше зібраних матеріалів.
Під час обстеження повністю фіксуються всі наявні у людині тілесні ушкодження. Ті тілесні ушкодження, які наявні у Павличенка Сергія, не могли бути утворені ним за обставин, які він показав в суді, тобто при падінні.
Буде заявлено додаткове клопотання, щоб на експертизу був направлений Сергій Павличенко, щоб експерт його оглянув і по характеру шрамів, які там залишилися, зробив висновок, які були рани, який був механізм їх спричинення. Вони не схожі на тонкі різані рани, вони схожі на те, що рани були рваними саме.